Вітаю, шановні глядачі! Зараз я вас запрошую на вечірню чисточку. І е, ця свічечка буде знімати весь негатив, магічний негативний вплив, негативні програми із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, також дітей. І можна промовити ім'я близької людини і також почистити весь негатив на себе забирає ця сіль і свічка. Прошу вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу магічного впливу. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від негативу, магічного впливу, будь-якого втручання негативного. Та так. Як віск потане, так зійдуть із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, усі порчі, прокляття, обміни, підміни, переклади, крадніки, стяги, отвороти, привороти, розсорки, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, програми на самотність, вінчання на мерці, вінець безшлюб'я, також покривала вдови. То сходять ці порчі на самотність, стяги негативні, привороти зійдуть, хвороби, порчі на смерть, заздрість, переклади хвороб зійдуть, також е, переклади зайвої ваги, хвороби сходять, зглази, заздрість зійде, порчі на здоров'я сходять, мороки, депресії, перекриття доріг на гроші зійдуть, перекриття доріг на любов, перекриття доріг на здоров'я, перекриття доріг на щасливу долю, чоловічу, жіночу щасливу долю. Також сходять всі негативні програми, блоки, блокіровки, які стоять на магічних здібностях. Із тих, хто дивиться відео, близьких людей зійдуть всі сльози, страждання, самотність зійде, депресія, посттравматичні синдроми, нервові розлади, агресія зійде. Усі негативні програми, біль, смуток і страждання сходять, і сіль весь негатив забирає, що, і, і, і сіль на себе забирає весь негатив із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Буде так і так і є.
Угу. У нас є друга свічечка. Ця свічечка буде працювати як маячок, як маяк, і закликати у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, вдачу, щастя, успіх, здоров'я, вищі сили. Янголів, охоронців, духів роду прошу, допоможіть. Поверніть енергію, вдачу поверніть, щастя. Я запалюю цю свічку та закликаю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Із цим воском приходить у життя тих, хто дивиться відео, близьких людей. Вдача, успіх, мир, злагода приходить, гроші, відновлюється здоров'я, сили, енергія, краса повертається, радість, щастя, любов, щаслива доля. Чоловіча, жіноча, щаслива доля, відновлюється здоров'я до ідеального стану. Буде так і так є. Успіх, гроші, любов, вдача, мир, злагода. От. І свічка вже працює, і, і я буду зараз а, працювати. Давайте подивимося, вищі сили, скажіть, допоможіть. Чи є негатив, магічний вплив, що мені треба очистити, зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей? Зараз є агресія дуже сильно. Ну, тут розсорки поставлені, щоб сварилися, щоб а, постійно лунали якісь звинувачення. До речі, це зробила жінка похилого віку, зробила на самотність, на розсорку. А, така навіть остуда є. Хоче на розвод, щоб ви покинули свій, свій дім. Покинули. Вас вижинають із вашого дому, заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, всі розсорки, остуди, отвороти, мороки знімаються.
Більше немає агресії. Анулірую всі програми негативні. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все буде добре. Зараз я зніму всю агресію. Більше втручатися не зможе. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто зла бажає, хто нападає. Всі розсорки, агресії, негативні програми ануліруються повністю, знімаються з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, убирається весь негатив. Повертається назад. Тому, хто робив, не на переклад, на них самих буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможе, буде так і так і є. Все погане, все лихе повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив. Здесь так буде. Давайте ще раз подивимось. Вищі сили, прошу, допоможіть, скажіть, чи є ще хоч який-небудь негатив, що треба зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей, що треба очистити. Ну, тут більше на фінанси, щоб ви е, відійшли, щоб ви припинили свою роботу, не займалися своєю роботою. Може, в когось є власний бізнес, якесь власне підприємство. Ще можуть ставити розсорки, якісь негативні програми, щоб вас, ваш, може, є керівник, і він, щоб був агресивний на вас, і е, ну, сварилися дуже сильно. Тут мороків багато, ну, більше напад на ваші фінанси. Заперечую весь негатив, убираю всі втручання, анулірую всі програми. Да, втручались саме в вашу роботу. Ви дуже гарно, вам по долі багато роботи, і у вас мають бути гарні, стабільно отримати прибутки. Ви зможете навіть собі мати накопичення такі Як спад, спадок залишити. Дуже гарна тут карта. От, і тут намагались вам зіпсувати, особливо, якщо дивляться чоловіки, щоб вас дуже е, мороки поставлені, щоб не сприймало керівництво. Втратило довіру, навіть припинили вам довіряти. Ануліруються всі програми, негативні знімаються. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто нападає, хто зла бажає. Більше лиха зробити не зможуть, сили втрачають, свідомість втрачають, більше напасти не зможуть. Все погане і лихе. Що бажали, хай з собою зроблять, і самі із собою. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на гроші, на роботу, на стабільні прибутки. Відкривається шлях, дорога легка, знімаються всі мороки, аморочки із керівництва, із роботи. Знімаю всю пиліну. Анулірую, знімаю всю негативну програму, повертаю назад, тому хто ставив, хто робив, буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможуть. Давайте ще раз подивимось. Скажіть, допоможіть вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще якийсь негатив, магічний вплив, втручання, що треба зняти, очистити із тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну, тут теж іде напад. Якщо от вам робота пов'язана із замовниками, клієнтами, покупцями, тут ставлять програму, щоб вас не знайшли, вашу, може, рекламу чи якусь популярну про вас інформацію ніхто не почув, не побачив або обходили, проходили. От. І е, ще магічно втрутились, е, коли вас, е, у вас взагалі така робота, ви маєте попит.
Це пов'язано будь-яка ваша, хто дивиться відео, то ваша діяльність. Ви мали би бути дуже успішні і мати постійно багато клієнтів, замовників, покупців. Тут мали бути великий прибуток. Поставили таку програму, що люди вас різко одмовляються, можуть не, не пояснюючи, але якби не сприймають і не, не приходять. Дуже сильна агресія і остуда, магічна така програма, по магії зроблено, щоб навіть ті, що вас уже, ну, якби з вами працювали і були задоволені, вони припиняють це робити. І це несподівано, неочікувано, це як така, як ширмою закривають очі, і людина просто вже не, не в своєму, ну, як не в своєму розумі, навіть так. От, тому що ви мали би вже багато замовлень і роз... постійно робили би і працювали би надалі. Просто тут вийшло так, що ви втрачаєте клієнтів, замовників і час. Заперечую весь негатив, убираю, це зроблено так навмисно. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть усіх, хто порчі ставить, хто підклади робить, скидує негативну програму, анулірує. Відкриваються шляхи, дороги, замовники, клієнти, всі покупці з легкістю знаходять до вас шлях і дорогу. Дорога легка і двері відкриті. Більше немає жодної пиліни, знімаю з очей, відкриваються шляхи дороги. На замовлення, на роботу. Буде так і так. І вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте тих, хто дивиться відео, і власну справу цих людей, роботу захищайте, оберігайте. Більше ворог втручатися не зможе, програми негативні зробити не зможе. Тільки починає лихо робити, сили втрачає, свідомість втрачає, жити більше не зможе, напасти не зможе.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на замовлення, на клієнтів, на покупців, всіх, всіх, хто робили блокіровки, остуди, більше не зможе цього зробити. Анулюються повністю всі програми негативні, щоб не підкидали, не більше не працює негативна програма. Буде так і так і є. Це вам, звісно, навставляли тут е, стільки висяків і крадників, стягів, і м, хотіли, щоб ви прям страждали, багато сліз, щоб ви прям мали, прям пролили сльози. Нічого, це все збирається, забирається. Чи лишився негатив, магічний вплив, будь-які втручання? Що треба очистити, зняти із тих, хто дивиться відео, близьких людей на найближчий час, чи лишився ще негатив, що треба очистити, зняти? Ну, така жінка агресивна, вона постійно намагається, втручається. Хоче, щоб вам не давали гроші. Робить програму, щоб якщо ви в відносинах, ваш партнер не допоміг вам, не дав, не, не зміг. Ну так, якщо ви потребуєте, ну, така є потреба от, в допомозі, щоб вам протягнули якусь підтримку фінансову, чи навіть просто це може бути, коли а, обійняли, чи просто, щоб з вами а, привітно розмовляли. Тут ставлять оморочку таку програму, щоб вам допомоги не надавали, і ви один на один лишалися. Тільки навпаки, постійно до вас має бути а, така критик, критикують, щось е, їдке говорять, щось неприємне. Це поставлена програма Морока. Заперечую, це зроблено на вашу сім'ю, на відносини в сім'ї. От.
Заперечую, анулірую, знімаю всі негативні програми. Порчі на самотність знімаю, порчі на алкоголізм знімаю, на сльози знімаю, отвороти, мороки знімаються. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу долю чоловічу, жіночу. Знімаються всі мороки, негативні програми ануліруються, більше не можуть втручатися у життя. Ворог все на себе забирає одразу ж, сили втрачає, свідомість втрачає, більше напасти не зможе, все погане і лихе на зворіт іде, звідки прийшло, туди й вертаю. Буде так і так є, не на переклади, не по колу, не по роду, по крові, тому хто робив, лишається. Хай з ним все це станеться, тому хто робив, повертає. О, як красиво. Краднички познімалися. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю, чоловічу, жіночу. Знімаються всі негативні програми, морочки, мороки знімаю. І тих, хто дивиться відео, близьких людей, убирається весь. Повертаю ворогу. Все станеться, все погане, все лихе вертаю ворогам. Буде так і так і є. Добре, зараз я ще раз хочу подивитись. Скажіть, допоможіть, чи лишився ще негатив, магічний вплив, чи вдалося очистити тих, хто дивиться відео, близьких людей? Та нічого. Ну так, вдалося очистити, хоча дуже сильно нападали, дуже сильно, і витрачено багато енергії. А, ще ставили програму, щоб в людини не виникало бажання навіть попросити про допомогу, і щоб, навіть якщо вас хтось е, чистив чи намагався подивитися, магічно не змогли зняти. Зараз дороги на гроші відкриті, і захист дуже міцний. Скажіть, допоможіть. Вам має повернутися енергія, та, що була е, витрачена в цій боротьбі. Ну, дійсно дуже сильний напад. І саме на фінанси був сильний напад. Ви втратили багато енергії, ресурсу, дуже довго а, чекали. І, я так розумію, втратили час і енергію, і втратили, може, якогось покупця, замов...
Тут сильно хотіли нанести глибокий такий урон, щоб ви відчули, вийшли якби із строю надовго. Нічого, все неминуче, ви все одно будете відновитесь, все одно у вас, ну, ви будете на коні, ваші люди, і все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. І стоїть міцний захист над вами. Вищі сили захищають. Буде так. Вони вже святкують тріумф, бачать, що ви наче, ну, не подаєте а, якісь знаки свої, ну, своєї присутності, життя, активності. Вже вони відсвяткували, наче. Заперечую весь негатив, убираю, нулірую. Прошу, вищі сили, допоможіть відновити сили, енергію, поверніть всі гроші і фінанси, вдачу поверніть тому, хто дивиться відео, близьким людям, відновлюються сили, відновлюється здоров'я, енергія, гроші, роботу повертаю, всю вдачу повертаю, успіх. Більше ворог не зможе втрутитись у життя, у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей. Як тільки починають лихо робити, навіть думати, сили втрачають, свідомість втрачають, жити не зможе більше. Буде так і так є. Отсікаю ворога на віки вічні, більше втручатись у життя не зможе. Все погане, все лихе, що б не робили, все на себе забирає, одразу ж буде так. Так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, станьте на захист і вдень, і вночі, захищайте, оберігайте. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте. То буде захист міцний, буде так і так є. От, так що зараз ми відбилися, чистка пройшла дуже гарно, успішно. Я хочу вам нагадати, щоб ви не забували, будь ласка, робіть відгуки, робіть, це може бути донат або вподобайка, коментар. Це все для того, щоб набагато краще відбувалась чистка і захист, щоб Всесвіт розумів, що ви вдячні, що вам це потрібно. Тоді ще ми будемо продовжувати. Це дуже гарно, ефективно допомагає. Така вечірня чисточка.
А, нічого, все буде добре. Будемо продовжувати. От. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого і до зустрічі!